Good morning, children. Today we will listen a story that happened uh, in school one day. Сьогодні ми слухаємо історію that happened, яка трапилася in school, в школі one day, одного дня. But first of all, let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Timetable – розклад, have got – я маю, наприклад, I have got. We've got – ми маємо, скорочена форма haven't got, we haven't got – ми не маємо. Know – знати, I know – я знаю, I don't know – я не знаю. Question – питання, do you know – ти знаєш? When – коли? When do you get up? Коли ти встаєш? Uh, when, um, when do your lessons end? Коли твої уроки закінчуються? Thanks – дякую, Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Окей, uh, let's read on page sixteen. Давайте почитаємо на сторінці шістнадцять. It's your home reading, це ваше домашнє читання. Let's read and translate the text. <clears throat> Читаємо та перекладаємо текст. Hello, Jill. Привіт, Jill. I haven't got, я не маю, the timetable, розкладу. Do you know, чи ти знаєш, the lessons, уроки for Monday, на понеділок? Hi, Bill. Привіт, Bill. Yes, так, we have got, ми маємо maths, математику, crafts, а, працю, English, англійську, and P E і фізкультуру. Sorry. When have we got I T? Коли ми маємо інформатику? We've got I T, ми маємо інформатику on Tuesday, а, по вівторкам, and Friday, and on, and on Friday і по п'ятницям, е, і в п'ятницю. And when have we got English? І коли ми маємо англійську? We've got English, ми маємо англійську on Monday, понеділок, Tuesday, вівторок, and Thursday і четвер. Thanks, Jill. Дякую, Jill. So now turn your pages, um, turn your page eighteen, page eighteen. Turn the page eighteen. <clears throat> Перегорніть аркуш на сторіночку вісімнадцять. Lesson nine, урок дев'ять, story time, час історії. It's a story that happened uh, in the school. Це історія, яка трапилась uh, в школі one day, одного дня. Let's uh, have a look um, at the pictures. Давайте подивимось на малюночки. Uh, тут ми бачимо вчителя і дітей. Uh, потім дівчинка uh, починає діставати одну іграшку. Далі на малюночку три ще одну іграшку. Четвертий малюночок, дівчинка чи то засмучена, чи то розсерджена.
Сердита, да, дівчинка? О, у п'ятому малюночку вчитель дає зошит дівчинки, хлопчик дає книжку, дівчинка дає ластик. І в шостому малюночку дівчинка прийшла додому і щось говорить своєму братику. Наше з вами завдання – послухати історію, зрозуміти, що ж сталося. Let's listen. Давайте слухати.
Lesson nine. Exercise two.
Lesson nine, урок дев'ятий, exercise two, вправа друга.
Listen, repeat, and point.
Listen, послухай, repeat, повтори, point, покажи.
One. Good morning, children.
Good morning, children. Доброго ранку, діти.
Let's start our maths lesson.
Let's start. Давайте почнемо our ma- е, math lesson, наш урок математики.
Good morning, teacher.
Good morning, teacher.
Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителю.
Put your textbooks,
Put your textbooks. Покладіть свої книжки.
your copybooks, and
Your copybooks, ваші зошити.
your pencil cases
And your pencil cases, і ваші пенали.
on your desks.
On your desks, на ваші парти.
Two.
Тут у нас дітки починають сміятися. Мабуть, через те, що дівчинка з рюкзака а, замість книжок дістала, почала діставати іграшки.
Three. <laughs> Four. Oh, Jill.
О, Джил, розчарований вчитель.
Where are your textbook and your
Where is your, where are, де є your textbooks, твої книжки?
copybook?
And copybook, і зошит.
I don't know.
I don't know, я не знаю.
Children, let's help Jill.
Children, діти, let's help Jill. Давайте допоможемо Jill.
Five.
Це в нас з вами. А, ще дівчинка іграшку дістала. Тут, мабуть, вчитель запитує, де її книжки і зошити. Ось п'ятий малюночок, продовжимо.
Take this copybook, Jill.
Вчитель говорить, take this copybook, Jill. Візьми цей зошит, Jill.
Take my pen and my pencil.
Take my pen and my pencil. Візьми мою ручку і олівець.
Take my eraser, Jill.
Take my eraser. Візьми мою, мій ластик.
Thank you.
Six.
Дякую. І шостий малюночок.
Sam, don't put your toys into my school bag.
Sam, don't put your toys, не клади іграшки into my school bag.
Don't take my books and pencil case.
Don't take my books and pencil case. Не бери мої книжки and pencil case і пенал.
Oh, Jill, I'm sorry.
Oh, Jill, oh, Jill, I'm sorry, вибач.
Lesson nine. Let
Okay, let's uh, do the test uh, for this uh, audio. Давайте зробимо тест до цього аудіо. What lesson do the children have? Які уроки діти мали? Art, е, уро- який урок діти мали? Art – малювання, math – математику. М, Correct answer is math. Правильну відповідь, правильна відповідь – математика. Окей. Next slide. What did Jill put on the desk? Що Jill поклала на парту? Textbook, copybook and pencil case, підручник, зошит, пенал, or toys. Correct variant B. Toys. Іграшки поклала. Окей, and the last one, і останній. Who takes Jill's textbooks and copybooks? Хто взяв е, підручники і зошити Jill? Brother or teacher? Correct variant B. Ось тут, до речі, має бути E, a teacher. Тому що перед назвою професії завжди ставиться артикль a. A teacher, a football player, футбольний гравець, a doctor, завжди ставиться перед назвою професії артикль a. Correct answer – brother. Правильна відповідь A, brother. Окей, close your books, е, закрийте свої книжки, open your workbooks, please, page nine. Відкрийте робочі зошити, сторіночка дев'ять. Uh, exercise one. Cross the odd word out. Викресли зайве слово. Bookcase, rubber, desk, whiteboard, chair. В цьому рядочку у нас знаходяться меблі, а от rubber – це не меблі, це шкільне приладдя. Тому це зайве слово. Counting, art, I T, English, science. Тут в нас знаходиться в цьому рядочку назви шкільних предметів. Counting – це рахування. Це дієслово, це не шкільний предмет. Е, тому е, викреслюємо його. Gray, crayons, orange, blue, pink. Це в нас кольори, зайве слово crayons, кольорові олівці або крейда. Тому викреслюємо. Окей. Exercise two. Read, draw and color. Read – прочитай, draw – розмалюй, е, draw – е, намалюй and color – розфарбуй. Значить, дивіться, якщо в нас з вами вказано, що цей предмет такого кольору, ми його роз-, розфарбовуємо. Якщо цього предмета немає, ми домальовуємо.
Hello, Оленка. Привіт, Оленка. I want to tell you, хочу розказати тобі about my classroom, про мій клас. It's big and nice. Він великий і класний, хороший. There are many desks, є багато парт, and chairs in the classroom. І стільчиків у класі. The desks are blue, парти сині. Вони тут бірюзові, ну хай будуть. Um, сині. And the chairs і chairs, стільці, yellow and gray. Yellow – жовті, gray – зелені. Пропоную зробити таким чином. Е, Yellow – жовтим кольором розфарбувати спинки стільчиків. Спинки е, стільчиків. Gray – сірий колір. На жаль, немає в мене сірого кольору е, в палітрі. Давайте розфарбуємо. Ось, хай буде. Оце буде у вас сірий колір. Будете знати, що е, сам, саме сидіннячко ми розфарбовуємо сірим кольором. There are two big windows. Є два великих вікна. В нас не намальовані вікна, тому нам треба їх намалювати. Ось тут малюємо два великих вікна. Ось, бачите, big windows, two big windows. Два великих вікна in the classroom у класі. Можна ще отак зробити. Uh, there is a whiteboard, є біла дошка. Знову ж таки, її тут немає. Дошка uh, завжди за спиною у вчителя, тому малюємо її ось тут, велику білу дошку. A whiteboard on the wall на стіні. There is orange bookcase. Є оранжева книжкова шафа. Розфарбовуємо книжкову шафу оранжевим кольором. Orange bookcase, оранжева книжкова шафа. Orange bookcase with books, книжками. There is a computer. Є комп'ютер. Можете його розфарбувати чорним, ніби він вимкнений. Комп'ютер. On the table, на столі uh, of our teacher, на столі нашого вчителя. I think our classroom is super. Я думаю, наш клас супер. Bye, Jack, бувай, Джек. Поставте на паузу, закінчіть цю вправу, охайно розфарбуйте. Uh, and next task. І останнє завдання – answer the question. Дай відповіді на питання. Use the text from exercise two. Використай текст із вправи номер два. Ось нам дають приклад. For example, наприклад, how many windows are there in the classroom? Скільки вікон в класі? There are two windows in the classroom. What color is the desk and chairs? Якого кольору о, парта і стільці? Дивіться, дуже короткий рядочок, вам не вистачить місця. Починайте на полях. Ми кажемо. Just a minute.
The desks, the de- desks, I'm sorry, the, I no. The desks are blue, blue. The desks are blue and the, and the chairs, and the chairs are uh, gray and yellow. Gray and yellow. Yellow. I'm sorry, my mistake. Yellow. У вас, якщо не вистачає місця, якщо не вистачає місця, пишіть другим рядочком ось тут угорі. Е, дрібнішими літерами пишіть, щоб якщо не вистачає місця, ви могли додати ось тут угорі другим рядочком. Where is the whiteboard? Де є біла дошка? Ми говоримо the whiteboard. What's happened? The whiteboard. The whiteboard is on the wall. The whiteboard is on the wall. What color is the bookcase? Якого кольору книжкова шафа? The bookcase, the bookcase, книжкова шафа. The bookcase is є orange, оранжева. Orange. The bookcase is orange. It's all for today. Це все на сьогодні. Поставте на паузу, закінчіть виконання цієї вправи. Thank you uh, for your work. Дякую за вашу роботу. Bye-bye.